Тримаю все альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все за гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив старі фотографії на стіл. Історії смішні розкажи, справжнім друзям не забудь позвонив, бо добре зле з тобою завжди вони Дешеве пиво і сухе вино нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розкладив, Дитячі історії, смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь позвонив. Добре, чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику. Так чесно, що пробила ви до сліз. чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ, один і в роки рахував, і кожен, так як він, так і зробив. І тільки у альбомі всі світі ми будемо такими, як тоді, старі фотографії нас. Розклади Дитячі історії спішні розкажи, справжнім друзям не забудь позвонив, бо добре чи зле з тобою.